Поклала на обсушку свої палички, вже витягла їх з розсолу. Я коли <clears throat> їх трішки, можу на бумажні рушнички, а коли їх багатенько, як оце ось отак, наприклад, то тоді я беру одноразову пелюшку, стелю її, викладаю і ось отак воно обсушується. Зараз лишню вологу пелюшка впитає, поки я пороблю свої об'яви. І сьогодні ж завакуумую його. Скаморца ще солиться, ну то так я подуркувати, знаєте, як ото кажуть. Чому б і не подуркувати, так ото і в мене. Я колись намагалася її зробити, в мене не вийшло. Після того я більше і не намагалася. А працюючи з оцим тістом, ну, яке ми маємо з останнього рецепту і на заквасці на оцій, вирішила, спробую я ще раз. І воно вийшло, я ж кажу, що ідеальне майже, але ну, це так, подуркували і досить. На постоянку я таке робити не буду. Чому не буду? Ну, по-перше, його і охолоджувати незручно. По-друге, і просолювати також. А по-третє, його ж потрібно ще якось зберігати. Вакуумувати, ну, ви ж самі бачили, яка там форма. Якщо вакуум буде стягувати, воно нарушиться форма самого цього сира, скаморца цього. Ну, коротше <laughs> кажучи, це так ото. Молодим просолити і з'їсти, знаєте. Я ж кажу, подуркували, просто схотілося спробувати. Все, нехай обсушиться. Ми, як завжди, полуношники. Люди в такий час уже помили ноги і на кровать мостяться, 9 почти. А ми тільки пораться пішли. Ну, пташки вже попорані, почистити залишилось. Я двох уже подоїла, там он яйця, не знаю. А Вова приніс їм трави, і вони усердно лопають траву. А Вова пішов, намагається косити. Що там тільки можна косити, там, мені здається, можна тільки руки повідривати. Його все поваляло, покрутило, перекрутило 20 разів уже. А я поки Зі своїми справами порозбиралася, що позаписувала, що попереписувала. Просолилася шпалочка, обсохла, розложила по пакетиках, повакуумувала. Дочекалася, поки скаморца з розсолу витягла. Вже просолився мій чудний сир. Ну, то так, побалуватися, від нічого <laughs> робити, як то кажуть. Так, дівчата, я так і не зрозуміла, що ми будемо робити з наступною лотереєю. В принципі, по ідеї, я повинна була сьогодні викласти відео з умовами третьої лотереї. В коментарях вас попросила написати. Дивлюся коментарі, написала всього одна підписниця, що так і сир мілку. Всі остальні мовчать, як партизани. Будемо третій розіграш робити на 30 червня чи не будемо? Давайте думайте, пишіть мені в коментарях. Вже на крайній випадок, якщо що, то завтра зроблю відео. Я завтра варити і збиралася, і не збиралася, я ще була вся в роздумах. А Вова прийшов, каже, зателефонувала з сільської ради, сказали завтра прийти кудись записатися. Ну, так як він в черзі стояти не може, то каже, давай я тебе відвезу, а потім приїду заберу. Бо його з роботи на півдня ніхто не відпустить. Коротше кажучи, не знаю, можливо, я завтра з утра ще поїду в сільську раду, видно буде. Я ще нічого толком не вирішила. Переночуємо, як то кажуть, доживемо до завтра, буде видно. Так, ну що, я зараз буду вмовляти дівчат. Подоїлись тільки дві, Фея і Віка. Віка саме перша вискочила, для Віки трава, не трава, а зерно — це саме головне. О, Ладуся пішла. Да, Ладуся? Отак от і доїмося, коли трава вже роздана. Зараз випущу Ладусю. Ці вже сплять. Он. Ладусь, виходь. Ось так. Прийшла моя. Що, нема зерна, пусте відро? На.
І пішла кукурузу молотити, як молотобоєць. Все, на цьому буду з вами на сьогодні прощатися. Кажу вам всім дякую. Всіх вас цілую, люблю, бувайте. І пишіть коментарі, що ви думаєте стосовно розіграшу номер 3. Потрібен чи ні, і якщо ви хочете, то який сир будемо розігрувати. Все, бувайте. До завтра, ваша Міма. Цілую, люблю.